Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую у музичний світ зоряними стежинками Всесвіту. А коли ж ми можемо побачити зорі на небі? Так, вночі. А чому ж буває день і ніч? Чому ж буває день та ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби, і з року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід сонечка гостить. Земля, як дзига, летить весь час. Тому то день, то ніч у нас. А тепер, малята, будемо в гру цікаво грати. Правила гри. Як сонечко встає, дітям радісно стає, весело стрибають, танцюють та грають. А як нічка наступає, діток спати закликає. Присядьте, під щічку руки покладіть, заплющте очки, наче спіть. На зміну в музиці теж зважайте і, відповідно, що робити, обирайте.
Молодці, малята! Ви гарно грали, музику вірно розрізняли. Погляньте, який чудовий сонячний краєвид. А зоряне небо завжди вабить нас своєю казковістю. Хочеться дивитись і слухати спокійну лагідну музику. А малюкові, щоб спокійно засинав, матусі завжди співають колискових пісень. Ось послухайте, яка лагідна, заспокійлива колискова про сонька дрімка.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі. Синку маленький, Донечка рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора. Завтра сонько дрімко прийде в кожну хату, знову наших діток буде колисати.
Сподіваюсь, малята, вам сподобався цей прекрасний музичний світ. До побачення!